Троє е, людей надана допомога та отримують подальше лікування в амбулаторних умовах. Е, Одного хворого похилого віку госпіталізовано до хірургічного відділення е, з множинними е, осколковими пораненнями. Стан його важкий, але стабільний.
Старенький, на старості років, оце ще й ракета прилетіла. Осколочне посікло голову, руки, ноги зашивають. Коли його забирали, я сам тут, ну, що хочу подякувати нашій воїні, красавці. Пробіжали перші, нікого не було, всі допомагають, хто ребята, хто живий. Я випав, допоможіть, ребята, забрати батька. Сразу у чотирьох винесли. Якщо б не вони, ну важко було, мабуть, можна було і не вибратися, то що дима вже багато було, батька б я сам би я тягнув, положив його вниз, щоб димом не дихати внизу, а так тільки голову від полу підіймаєш, сразу все, задихаєшся. Ну. Я був у ванні, батько у залі дивився телевізор. Повезло, що так курив на балконі, що, що пішов у ванну, тільки зайшов, придавила пиль, гарь. Техніки он комп був, ну від нього нічого, самі бачите, який. Тут пару телек, та телевізорів було, такого вище, ну ні, усе вон воно валяються розтрощені. Забрати нічого ребят не вдалося. Ну, тільки речі. Та й живі і те добре. Погано, що хатинки немає, сорок років у ній жили.
Вони в лікарні, вроде нормально все. Испуг, конечно. Так. Их увезли, да, это терцентр. Бабушка с дедушкой пострадали, ой, это, наверное, их палка. Она надышалась этим угарным газом.
А, ну її виносили, я бачу.
Ну, нормально, они разговаривали. Мы сейчас собрали памперсы, прокладки, там ей чуть-чуть медикаментов, э, ну, все, что надо было, документы все нашли. А я социальный работник, я их обслуговывала.
А тепер, да, хто його знає, як воно буде. Почула, що скло полетіло. Відкриваю, а тут оце таке. Я тільки встигла ви- вибігти.
Ну, теж п'ятий поверх, якийсь сусідній.
П'ятий поверх тільки сусіди. А тут стояла моя машина, машину вщент. От, оце тільки зонтик залишився. Ну, машину забрали вчора, відтягли. Ну, оце, оце. Зараз приїхали подивитися, що... Подивитися, що там в квартирі, тому що вибігала аж бігом. Я почула вибух. Спочатку навіть не, не зрозуміла, що це, на дивані підпригнула. Потім Відкрила двері, повалив дим. Двері, що з тамбура, зовсім завалена. Дивлюся, завалена, і сусідський теж тамбур вилетів на мою двері. Швиденько зібралась, комп'ютер, телефон, вибігаю, сусідська квартира, квартира горить.